Емоційна була частина, сам аж розпереживався. <laughs> З приводу, так, буквально кілька слів для того, щоб ми переключилися. Так, зараз йде агротренд на тотальну економію. Я вас розумію, сам рахую постійно технологічні карти, знаю, які це цифри виходять, і плюс 50 кг добрив на кожному гектарі, потім вилазить мільйонами затратної частини, які не знаєш звідки взяти. Тому останні от декілька місяців ми з нашою командою працюємо над тим, щоб в намаганні зекономити фермера і, в принципі, землевласники не зробили обратну тягу, да, щоб вони не переекономили. І є ключові моменти, на котрих треба зупинятися постійно, оскільки ну, ми всі власники автомобілів, да, і на автомобілях легше всього пояснювати. Так от інколи, коли ти купуєш новий автомобіль, треба купити не тільки сам автомобіль, а зробити гарний гараж і поставити на цей автомобіль дорогу систему захисту. Так от, щодо самої системи захисту і помилки, які в цьому році однозначно допустять українці, українські фермери, ми хочемо поговорити. Буквально там такі проблематика, рішення, все дуже коротко. Знову ж це діалог. Ми тут стоїмо, в принципі, всіх видно, тому не погоджуйтесь, є питання, ви просто кажете, задаєте питання, будемо його розглядати. Домовились? Олеже, тобі слово.
Да, всім доброго дня. Постараємося швиденько. Якісь питання задавайте по ходу, тому що, я так розумію, по таймінгу у нас вже взагалі чуть-чуть залишилося, тому підемо. Як зекономити і не пройти, не попасти в той самий мінус, на чому стоїть економити, чи взагалі стоїть економити безпосередньо на засобах захисту рослин при вирощуванні. Є господарства, які взагалі їх не дають, і тут вже ми повинні розуміти той чи інший аспект. І пройдемося по декількох культурах, їхня проблематика, швиденько рішення і взагалі як варто організовувати в подальшому свою систему захисту і свою співпрацю. Поговоримо про кукурудзу. Безпосередньо на врожайність кукурудзи у нас в першу чергу, розуміємо, впливає обробіток ґрунту, впливає удобрення і впливає гербіцид. От, наприклад, ми даємо мінімальну кількість добрив, ми розуміємо, що бур'ян – це та сама культурна рослина. Він так же само споживає ваш азот, який ви даєте, запланували його для культури, не проконтролювали бур'яни, у вас затратна часть, ну, у вас ті добрива 60% може з'їсти бур'ян, і вашому добриву, ну, вашій культурі нічого не попаде.
Тому при такій, наприклад, на гербіцидах економити в цьому році ми взагалі не рекомендуємо. Тим паче при кукурузі, якщо підрахувати орієнтовні цифри затрати по кукурузі, у нас велика кількість йде добрива, все по підрахунку. У нас безпосередньо захист нашої кукурузи з усієї затрати, яка у нас при вирощуванні, всього 9%. Ми бачимо, що на бур'яни можуть нас повністю знизить, можна сказати, нашу урожайність на більше, ніж на 50%. І економити безпосередньо на захисту, ну, це недоцільно. Зекономимо на захисту, ми втратимо 50%, можна сказати так, нашого врожаю. Тому, щоб не виникло, наприклад, такої картинки, як ви на полі, ви розумієте, що кукурудза – це в нас та культура, яка, ну, вона не любить конкуренції. Для неї конкуренція – це все. Ну, це страх. Це навіть на початкових етапах розвитку для кукурузи, якщо в неї велика кількість бур'янів, є конкуренція, це вже ми можемо розуміти, що в нас будуть втрати по врожайності. Це вже ми просідаємо по врожайності. Тому бажано, бажано, бажано використовувати ґрунтові гербіциди. Тут ми розуміємо, наприклад, якщо в нас ґрунтовий гербіцид там не допрацював, то ми можемо в будь-який випадок це все діло підчистити, підпрацювати, підправити страховим гербіцидом. А якщо в нас гарно пропрацював ґрунтовий гербіцид, то в нас може бути, що ми взагалі не будемо використовувати страхового гербіцида в період вегетації. Тим паче, це не така велика сума при затратна частина. Наприклад, якщо ми беремо там гербіцид ґрунтовий, вкладаємо на нього там $20, грубо говоря, орієнтовно на гектар, це ну, 150, грубо говоря, 150 кілограм насіння. Якщо ми не спрацюємо гербіцидом, ми допустимо бур'яни наші, в нас втрати за рахунок того, що бур'ян просто буде з'їдати наш азот, бур'ян буде впливати на нашу культуру безпосередньо на фізіологічному рівні, і ми можемо понести втрати до тони і більше безпосередньо нашої врожаю кукурудзи, який ми хотіли б отримати, тим паче ми запланували його отримати, і ми працюємо безпосередньо на результат, даємо ті самі добрива по розрахунку на формування основної і побічної продукції. І хотілося б це все діло, якби, щоб у нас все було гарно. Тому по ґрунтових взагалі в 2023 році, незважаючи, яка у вас культура, ми не рекомендуємо економити на гербіцидах. Тому що допустили бур'ян.
Давай, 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 я тебе трошки переб'ю, доповню. Дивіться, друзі, виходить дуже цікава історія. На страхових гербіцидах можна виростити культуру. Багато у кого з вас це получалося, виходило. Але давайте робити висновки з того, що ми сьогодні почули. Людей на підприємстві меншає, кількість роботи на кожного з людей, з робітників збільшується. І у нас зараз стоїть питання, що ми будемо робити, які ґрунтообробні заходи ми будемо робити, підготовчі для того, щоб все встигнути. Немає ж зовсім ніяких гарантій, що ми встигнемо все зробити і там в третьому, четвертому листочку зайти по кукурузі і внести страхові гербіциди, знявши повністю питання гербіцидів. І це ми зараз розглядаємо моменти без втручання клімату. Тобто, коли у нас починаються від'ємні температури, коли у нас починаються приморозки, коли у нас оці нескінченні дощі через два дні, коли ну, начебто і можна заїхати в поле, але не їдеш в поле, бо трактор грузне. Ну, було таке, в 22-му році переживали всі, наскільки я пам'ятаю. Тобто тут момент який? Ми кажемо за те, що логічно використати ґрунтову схему захисту, витратити трошки більше коштів, ніж страховою, але застрахувати свої інвестиції на гектарі по повній мірі. Ви ж інвестуєте в гектар, да? Там плата орендна, зарплати і інші ваші інвестиції. Це захист. Щоб трохи підрезюмувати Олега, давай далі.
Да, йдемо далі. Багато кукурузи йде після соняшника. Кукуруза після соняшника в нас проблема. Падалиця соняшника, ну, в будь-якому випадку вона в нас буде, ця падалиця соняшника, яка також впливає, великою мірою впливає на наш подальший результат, на наш урожай. Тому тут також ми, як коли використовуємо ґрунтовий гербіцид, ми розуміємо, нам потрібно вже планувати, ми розуміємо, що в нас буде падалиця соняшника, і якщо в нас є запланований ґрунтовий гербіцид, ми можемо додати тих 3-4 долара, наприклад, щоб його доповнити цей ґрунтовий гербіцид, наприклад, ту чи іншу діючу речовину, щоб контролювати падалицю соняшника. В нашому випадку ми до ацетохлора безпосередньо можемо додати клопіралід, і той самий клопіралід буде в нас ґрунтово тримати падалицю соняшника. Буде падалицю соняшник, можна сказати, ми забудемо про цю проблему. Навіть якщо де-не-де ми розуміємо, що ґрунтовий гербіцид нам весь період вегетації захищати не буде. Де-не-де проскочить може та падалиця соняшника, наприклад, у наших посівах кукурузи, ми можемо використати, взяти тих мінімальну кількість тих 3 долара, працювати ще страховим по вегетації, підчистити повністю, забрати проблему падалиці соняшника у посівах кукурузи.
По полям проблема, для того, щоб ми розуміли, що далі балакати. А, тобто бавовник сирійський – це таке майже незнайома для нас історія. <laughs> То до бавовника сирійського скажу як, до нього треба готуватися. І якщо на полях з'являється цей бур'ян, Поле треба таку в червону рамочку ввести в технології вирощування, оскільки ми розуміємо, що там треба буде працювати не один рік, а декілька. 3-4 роки, мінімум 3-4 роки. За один рік, хто б вам що не розказував, зняти бавовник сирійський на ваших полях нереально. Ми можемо його стримувати, але тут використовується тема видушування. Да? Хто ще вчився по тих книжках, що і я, старих совдеповських, да? То там є такий захід видушування. Тому там щороку треба працювати, щоб він не ріс, максимально обмежувати його ріст і розвиток. В даному випадку, коли ми... Я трошки тебе слово заберу, Олежик, не обіжайся.
Ну, давай. Ну, поговори, поговори.
<laughs> В даному випадку, якщо ми розуміємо, що на наших полях бавовник сирійський, він сходить пізніше, ніж ми робимо всі основні заходи по захисту. Він сходить після п'ятого листочка, мінімум там шостий-сьомий листочок кукурузи, і нам треба до цього готуватися. Тобто всі наші внесення треба зробити пізніми. Якщо це будуть пізні внесення, ясно, що два рази бігати страховими гербіцидами – це нонсенс. Тому перше, що треба зробити, це захистити досходовим гербіцидом і далі, дочекавшись уже самого бавовника сирійського, зайти препаратом спеціалізованим, який працює чітко проти нього. Так, ми розуміємо обмеження, ми розуміємо, що треба буде робити оборот пласта, але це дуже серйозний коренепаростковий бур'ян, у якого корінь сягає більше 5 метрів, а материнська, ну, частина, з якої відростають пагони, знаходиться глибше, ніж пів метра. Ми нічим його не достанемо, ні оранкою, ні плугом, ні глибокорихлителем, нічим. Поэтому тільки хімія, тільки видушування. Такі продукти є, просто в плануванні враховуйте навіть це. Да, Юр? <laughs> Будеш враховувати? <laughs>
Мезотріон ми додаємо віддільно.
От окремо працюєте.
Да.
Чітко все. Тобто, а яка у тебе система захисту? От по там, де ваточник сирійський?
Досходовий ацетохлор, а потім підчищаємо страховим, нікосульфурон і, ну, там, де ваточка.
А, і мезотріон додаєте за потреби. Там, де ваточник.
Да.
Дуже вірно, прямо. Дзинь копеечку. Дальше клацай, що там.
По суті, за один захід ми контролюємо як всю небажану рослинність у полі, як злакові бур'яни, так і дводольні бур'яни. Перевага цього продукту ще одна, крім того, що ми ним працюємо проти бавовника сирійського. Перевага ще та, що ми можемо, у нього є широке вікно застосування, що ми можемо його використовувати до 6 і в разі критичної потреби ми можемо використовувати даний продукт до 10 листочків.
Я постараюсь даже коротше, у нас.
Так як говорив мій колега, бавовник сирійський – це проблема, яка шириться територію України, бо його насіння розлітається просто, ну.
Ми нікуди не спішимо. Зараз енергетична криза, ми не спішимо.
Якщо у вас буде ця проблема, якщо у вас там точечно на полях воно з'являється, змішуйте все, що у вас є на складі, і точечно вибивайте його. Бо якщо він у вас вже буде в основних посівах, це затрата, це дуже велика затрата. Тому що, як і говорив колега, він нерівномірно навіть сходить. У нас він може зійти раніше, одна частина, друга частина пізніше. І найкращий контроль даного продукту – це взагалі планування собі сівозміни. Якщо у вас вже взагалі по всьому, по вашій полях є вже якби не точечно, а масово, тут ви вже повинні розуміти, що вам треба складати систему захисту, точніше сівозміну на 3 роки вперед. І розуміючи, який препарат, яка діюча речовина його пригнічує. Так як говорив колега, ми просто його, щоб його видушувати. Протягом 3 років, що показує наша практика, що показують наші досліди, протягом 3 років його реально, реально просто вичистять із поля. За рік, хто б вам не казав, яка б діюча речовину, про яку не казали, що він там буде і кореневу систему палити, цього не буде. Тому що ми можемо спалити вегетативну масу, дивимося, о, забрали. І коренева система його в другій стороні він випускає, пізніше випускає заново. Того його постійно максимально потрібно пригнічувати. Ще проблема номер один, яка теж, як і бавовник сирійський, але, мабуть, ще швидше шириться територію України, за того, що даний шкідничок, він у нас сам вільно може давати відстань у 20 км без проблем. А якщо ще ж він у нас не дурний, він ще може в нас підсісти десь на фуру і за сутки там 100 км пройти. Тому це проблема. Даний шкідник, чому взагалі, чим він страшний? Цей шкідник у нас шкодить як личинкова фаза.
По-перше, згадай, що це карантинний шкідник.
Да.
Не просто якось так, а це карантинний шкідник, на секундочку.
Да, якби, можна сказати, Європа, Штати стараються ділитися з нами усім. І безпосередньо даним шкідничком теж поділились вони з нами. Тут безпосередньо даний шкідник у нас шкодить як личинкова фаза, це повністю з'їдає кореневу систему нашої кукурудзи, так і імагоїдальна фаза, як, ну, тут вже, я не знаю, якщо ви побачили імаго, його вже безпосередньо на кукурузі, немає на кукурузі того генеративного органу, який він не шкодить. Листки шкодить, мітьовку об'їдає, качан у молочній сигосі зерно поїдає, тому це проблема. Якщо ви вже в цьому році, наприклад, або там побачили даного шкідника, вам потрібно мінімум двократно заходити по вегетації, щоб його збити. Це раз. По-друге, ще ви сюди підключаєте дрони, тому що це затратна часть, ще ви ж не зайдете. Він у нас у період, якраз коли у нас мітьовка, разом вони буває пересікаються з бавовниковою совкою, з стебловим метеликом. Ну, це якби потрошку, потрошку з такими темпами ми повинні розуміти, що монокультура, кукурудза по кукурудзі, якщо у вас вже є, ви побачили даного шкідника, ви про неї повинні забувати. А якщо ви хочете продовжувати висівати кукурудзу по кукурудзі як монокультуру, тоді плюс 150 доларів, ви повинні розуміти, що плюс 150 доларів затрати тільки по боротьбі з даним шкідником при вирощуванні кукурудзи. Тому контролюйте, дивіться, бо є таке, що в мене в моїй практиці було таке, що дзвоне мені фермерське господарство, тому що ми багато спілкуємося безпосередньо з фермерським господарством. І каже, який шкідничок такий гарний, каже, який патріот, каже, жовтенький, три полоски на спині. Що таке? Ну що це за жук? Кажу, євротіка. Він, а ні, ну я чув, а він десь чув, що є такий шкідник і це біда. Ні, каже, не може бути. Кажу, зараз приїду в поле, вам все покажу. Приїхав, не шукаючи даного шкідника, виходжу з поля, вони такого, ну, ви його побачите. Дивіться тільки так, що якщо ви КПШ, він може ще з'їсти вас. То і всі зразу, що робить, що робить. Якщо ви вже у цьому році побачили, що у вас був даний шкідник і ви з ним не боролися, на наступний рік ви повинні розуміти, що з ним треба боротися комплексно і вже у вас йде затратна часть. Це або ви робите найкращий метод боротьби з даним шкідником, зрозуміло, як я говорив, це сівозміна. Це сівозміна, безпосередньо сівозміна. Але ж, ну, ми розуміємо, монокультура, кукурудза по кукурудзі в нас може бути, тому максимально, максимально моніторте свої поля. Якщо ви побачите даного шкідника, зразу ж, без роздуму, плануйте внесення інсектицидів, хоча б мінімально дешевих контактних діючих речовин, щоб збити імаго даного шкідника.
І почекай, треба трошки слайдці допояснити. Справа в тому, що і там написано тіатрин, це протруйник, так? І в цьому році, знову ж таки, в режимі економії, дивлячись там, скільки стоїть насіння, у когось просто не вийшло купити улюблений гібрид, вже протруєний інсектицидом. Хтось, в принципі, вирішив трошки зекономити там пару-тройку доларів на мішку, да, і купити непротруєний інсектицидом. Друзі, будь ласка, згадайте зиму. От зиму, хтось помне, я не помню. Зими як такої не було, її фізично не було. Більше того, я на протязі цього всього холодного періоду, да, який ми хотіли назвати зимою, я проміряв глибину промерзання. Більше 15-20 сантиметрів не було по Полтавській області промерзання землі. Що це нам каже? Це нам каже, що всі наші антидрузі залишились з нами. Повністю всі ґрунтові шкідники залишились тут. Тому якщо перед вами стоїть питання, чи економити на протруюванні, чи не економити на протруюванні, не економити однозначно. Пересівання одного гектара буде вам вартувати не менше 100 доларів на гектар. Воно вам треба. Протруйка вартує десь в районі 1,5 долари на гектар. Не на тонну, на гектар. Ну, це не ті речі, на яких, в принципі, можна зекономити. Тому, якщо у вас стоїть таке питання, однозначно так, навіть не роздумуйте. І це не стосується одної тільки кукурузи. У нас ще є соняшник, у нас ще буде яра пшениця, буде ячмінь. Всі культури, які ви сієте в ґрунт, бажано, щоб вони були максимально протруєні. І знову ж таки, з точки зору економіки, протруювання – це найдешевший спосіб обробки культури. Немає нічого більш дешевого. Фунгіцидне протруювання – це там кілька доларів на гектар.
Інсектицидне протруєння також кілька доларів, там 1-2, не більше. Тобто в результаті за 5-6 доларів на гектарі ви отримуєте тотальний захист своєї культури станом десь на, ну, там, 15-20 днів. Я не сказочник і не розказую, що там тримати маєш до уборки, да? Але 15-20 днів першого розвитку ви будете отримувати. Тому ще це питання, на цьому також старайтесь не економити. Пересівання буде дороже вартувати. Соняшник.
Звичайно. Соняшник. Тут ми розуміємо, що в нас на даний час в Україні у нас є три технології: це класика, ІМІ і сульфосоняшник. І тут ми повинні вже безпосередньо розуміти, що нам дозволяє сівозміна, якого гібрида нам підібрати, яка економіка. Так як і по кукурудзі, я вам кажу, що не завжди можна, коли ми очікуємо тільки спрацювати страховим, ми можемо пропустити буряни. Якщо ми пропустили буряни, може бути така картина. От така картина виникає на полі тоді, коли ви хочете внести тільки страховий, максимальна економія. Гранстаровський соняшник внесемо страховий. Посіяли, пішли дощі, ми не можемо зайти, чекаємо фазу, поки ми дочекалися фази, знов пішли дощі, знов трактор не може зайти, і виникає така от картинка. І тут вже ми розуміємо, що бур'яни вже забрали той доступний азот, який був, і вже в нас будуть втрати по врожайності. Тому рекомендуємо використовувати ґрунтові гербіциди. Якщо ми беремо навіть ІМІ технологію, беремо ґрунтовий гербіцид, вносимо, це виходить орієнтовно $40, і по суті вегетації ми можемо підчистити тим самим трибенурон метилом, як в нашому продукті Гренадер, і все. Але коли у вас буде то така картинка, коли у вас буде масова забур'яненість поля, тут вам не раз прийдеться працювати страховим, а вам прийдеться в декілька разів, тому що якщо ви вже дозволили цей ковйор, ви внесете продукт, він попаде на ті рослини, які більш вищі, які закривають. Ці забрали, у вас ще нижній шар. Тому вам потрібно буде знову працювати. Потрібно считати ці копієчки, копієчку до копієчки, як я розумію, ми в зв'язку із ситуацією в Україні ми стараємося считати, але це невеликі затрати згідно того, якщо поперерахувати те, що ми можемо втратити. Також, якщо ми беремо безпосередньо технології, Impex Duo, це в нас імазатопір плюс імазамокс, затрата його виходить на гектар орієнтовно 21-25 доларів. Сульфотехнологія, Гренадер, трибенурон метил плюс забираємо дводовку, через тиждень заходимо ще ореомаксію, грамініцид, хізалофоп, підчищаємо злакові бур'яни. Затратна частина 20-24 долари. Ну і, звичайно, ґрунтова. Тут ми класика. Тут ми розуміємо, що ми повинні на класику ґрунтовий ще внести, це 40-42 долара. І ми повинні розуміти, що ми ще повинні працювати по страховим. І ну, страхові гербіциди на класичний соняшник, ви розумієте, ну, вони стоять гроші. Тому тут у нас може бути вже затратна частина від 50 до 70 доларів.
Так, дивлюсь, мені показують Да, давай без.
Олег, можна ріст регуляцію представлю я?
Да, давай.
Буквально 2 секунди. Дивіться, у нас в цьому році, ну минулому році, 22-му, було дуже багато питань. Да? Там по соняшнику у когось хвороби пішли, комусь треба було працювати, тому що дощі починалися. Потім шкідники, само собою, да, бавовникова совка, луговий метелик, знову здрасті. Всі ці, ну, переважна більшість України відчула ці проблеми. Але ми ще й відчули іншу проблему. Ось хлопці сидять в залі з компанії, які дронами займаються. Вони не дадуть мені збрехати, наскільки легко і просто в 22-му році було взяти дозвіл на внесення дроном. Ну це ж прям без проблем. Тому, якщо так склалося, що ваші землі виходять недалечко до таких, скажімо так, опасних регіонів, да, то краще би вам забезпечити себе і одразу понизити соняшник для того, щоб ви могли працювати самоходками. Дозволи, як правило, в таких регіонах не дають. Тому в плануванні по роботам соняшнику на кінці вегетації вам треба робити зараз тут на старті. Тобто проаналізувати свій банк гібридів, подивитися їх високорослість, низькорослість, інтенсивність, та-та-та, треба зробити цю роботу знову. І на високорослих гібридах використати ріст регуляцію. Цей захід, він себе окупає мінімум на 300%. Я навіть зараз не кажу там про зміну кореня, про потовщення стінок стебла і там купу-купу-купу інших плюшок. Ні, я зараз вам кажу чисто за висоту рослини. Якщо у вас висота рослини 1,60 м, 1,80 м, мені не дадуть збрехати, люба самоходка залітає без проблем. Без дозволів з воєнкомату, без там представлених людей, які слідкують, які у вас дрони прилітають, ну і куча-куча всього. Ні, дронами я користувався в цьому році, все класно, але нам треба зайти і зробити тоді, коли потрібно, а не чекати тиждень-два. За тиждень-два лускокрилі з'їдять соняшник в ноль. Далі жоден фунгіцид не поможе. Найкращий фунгіцидний захист – це вчасно внесений інсектицид. А до цього треба бути готовим ще отут, на початку вегетації.
Да.
Далі.
Дивіться, теж ще по ріст регуляції. Ми розуміємо, якщо ми дамо гарний агрофон, ми дамо добрива, ми попрацюємо безпосередньо, заберемо всю небажану рослинність, як в наших посівах, і в нас буде достатня кількість вологи, в нас, можна сказати, по-простому, наша культура буде жирувати. Вона не буде розвивати кореневу систему, яку їй потрібно, вона не буде працювати на свій імунітет, як то так говорять. Якщо у нас така ситуація, і ми не внесемо, не зробимо, хоча не зробимо цей штучний стрес, заставимо її розвиватися, збільшувати кореневу систему, при гарному вітрі в нас може бути така картинка. Тут, як ви бачите, якщо по перерахунку по затратам ми там затрачаємо 20-30 кг, якщо ми ділом не будемо займатися і буде в нас така картинка, ми тут вже втрачаємо мінімум 30% від нашої запланованої врожайності. Йдемо далі, бо таймінг, бачу, дівчата показують, давай, давай.
Пшениця. Чи варто, чи можемо зекономити безпосередньо на пшениці? Ми розуміємо, згідно того, як ми запланували собі урожайність, ми стараємося під цю урожайність закласти азотне добриво. Ми всі практично добрива. Інвестиції на підживлення теж, ми підраховуємо ці всі фактори. Для того, щоб зекономити на пшениці, зекономити можна, але для того, щоб зекономити на пшениці, вам потрібно частіше бути у полі, або вашого агронома ганять по полі, щоб він безпосередньо, конкретно розумів, бачив по факту проблему і підбирав, і бажано взагалі, щоб розумів ще фізіологію даної проблеми і підбирав той чи інший продукт для її вирішення. Тому тут можна, наприклад, на перше внесення ми там можемо гренадер, ну, що я говорив, гренадер плюс унісулам, трибенурон метил плюс флорасулам, на гербіцида ми не економимо, це 100%. Інсектицид Канонір дуо, це якби в нас лямбда циотрин і імідаклоприд вирішує поставлені задачі на своє внесення. І фунгімакс, це тіофанат метил, пропіконазол і тридимефон, фунгіцид на перше внесення, який вирішить питання у нас із борошнистою росою і септоріозом. І на друге внесення також, ми розуміємо, на друге внесення прапорцевий листочок у нас вже тепло, всі шкідники виходять і всі хочуть їсти. І тут ми повинні вже розуміти максимальний захист давати на прапорцевий листочок, у нашому випадку тіакватрин М, це тіаметоксам, котіїндін і бета-цифутрин, за рахунок трьох діючих речовин.
Олег, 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 тормози, тормози. По назвам препаратів їм зараз не це треба почути. Їм зараз хочеться почути тільки одну фразу. Дивіться, бачите, мінімум максимум там написано під кожним внесенням. Да? Так от, якщо агроном виїжджає на поле і розуміє проблему, можна обійтись мінімумом. Якщо агроном не з'являється на полі і не знає взагалі, що робити, повірте, будете платити максимум. І інколи іще неоднократно. Тому найкращий момент, як зекономити на пшениці, видать більше соляри агроному, щоб він більше їздив по вашому підприємству. Тільки моніторинг, збільшити кількість моніторингу, збільшити кількість виїздів. І якщо у вас є можливість, все-таки купити той квадрокоптер для того, щоб ви бачили своє поле зверху. Да, побачити поле зверху, ви зразу побачите свої проблематики, і ви навіть можете бачити п'ятна, де у вас можуть починатися проблеми, для того, щоб прийняти рішення про потребу внесення чи не потреби внесення, так називаємий економічний поріг шкодочинності. Тільки це. Можна зекономити? Можна. Підібрати продукти і включи, будь ласка, слідуючий слайд. Дивіться, від 80 до 50 доларів можемо зекономити при правильних продуктах і при правильних моніторингу можна майже вдвічі скоротити затрати на пшеницю. Але я вас дуже прошу, не вірте тим, хто каже, що можна обійтись одним внесенням. Ні в якому разі. Пшениця одне внесення ненавидить. Вона вегетує 120 днів. 120 днів. Фунгіцид держить 20 днів. Рахувати всі вміють, так? Поділили одне на друге, у нас виходить мінімум 4 внесення, одне осіннє. 3 внесення потрібно зробити для того, щоб отримати нормальну пшеницю нормальної якості. Всі ж пам'ятаємо, що фураж нікому не потрібен. Да? Краще возити ту пшеницю, яка має високу якість, оскільки фураж не буде цікавий. Далі, Олеже.
Пане Олеже, переключай далі.
Да.
На ріпаку. За ріпак скажу буквально два слова. Якщо ви написали мінімальну систему захисту ріпаку, викиньте її. Я вас дуже прошу. Ріпак – це культура, яка спасла з того світу в минулому році дуже багато людей. Вона надала можливість вижити багатьом підприємствам. Якщо у вас ріпак пережив зиму, ви це бачите, ви бачите, що він починає гілкуватися, і у вас приймається рішення мінімальна система захисту чи максимальна, однозначно максимальна. Якщо ви його підкормили, значить тільки максимальна система захисту. Немає значення. Складайте нову карту, робіть максимально. Нам потрібно, Олег, слідуючий слайд, будь ласка. Нам потрібно витримати, нам потрібно взяти 5 з плюсом. Урожайність має бути на відмінно, тому не економити. На цій культурі економити в принципі не можна. 5 з плюсом так. Ну ми поговоримо, зробимо таку урожайність. Дивіться, наш час вже вичерпаний. Дуже вам дякую за вашу увагу, дякую ЗСУ за те, що ми, в принципі, тут зібралися і можемо говорити. Питання до нас, якщо вони у вас є, на кавабрейку ми будемо знаходитися, нікуди не тікаємо. Тікайте нас ганяють.
Так, і декілька, да, щас, декілька слів.
І передаємо слово далі.
Тоже ми говоримо результат 5 з плюсом. На даний період часу, погодні умови сприяють цьому. Ріпак, я думаю, що якщо ми над ним попрацюємо, 5 з плюсом.
Приїдьте на Тернопільщину, вчите нас так.
О, у вас при ваших умовах, при ваших опадах це взагалі реально. Все. Дякую.